І побачить ваш читач. І, ну, що рівень суб'єктивності залежить від жанру. В залежності від того, яку мету ви переслідуєте, тобто ви або хочете проінформувати, або ви хочете розкрити там причини, наслідки певних явищ, або ви хочете сформувати світогляд, від того залежить жанр, який ви вибираєте, а від самого жанру залежить те, в якій концентрації ви подаєте факти і наскільки припустимою є там ваша особиста позиція в цьому матеріалі. Що стосується негативних моментів, то суб'єктивність, вона не має ставати упередженістю. Тобто, коли ви пишете про щось, коли ви присутні на якійсь події, ви маєте, ну, так, відключити свою особисту позицію для того, щоб вона не працювала для вас фільтром, для того, щоб ваше особисте ставлення до людини, до цієї організації, яку вона представляє, або до теми, про яку вона говорить, щоб вона не впливала на факти, про які вона говорить. Тому що, ну, наприклад, на сесії там обласної ради, обговорюючи якісь там соціально-економічні питання розвитку, там якісь цифри бюджетні, а вам просто не подобається людина, яка говорить про це, а ви можете сказати, та, він постійно якусь там єресь несе, там, да, ви відключаєте свою увагу і таким чином ви позбавляєте свого читача тих там важливих цифр, які ця людина може озвучити, які можуть мати якісь наслідки там для подальшого розвитку, ну, всього регіону чи країни. А, і е, ну, що стосується розмежування особистих симпатій та професійного інтересу, ви от маєте чітко відрізняти. Можуть бути люди, які вам симпатичні чи не симпатичні, але перш за все ви судите про цікавість чи нецікавість того чи іншого речника за тим, наскільки важливою є та інформація. А якщо людина є, наприклад, є такі формати заходів, як круглий стіл, і в цьому заході бере участь кілька різних речників. Вони представляють різні точки зору, інколи вони подібні, інколи не подібні. І серед цих речників є хтось із ваших друзів там, чи з людей, які, з якими у вас там більш-менш якісь приятельські стосунки. Але ця людина не сказала нічого важливого. Ну, вірніше, може, і сказала, але в промові іншого речника це могло бути сказано більш виразніше, його аргументи могли бути більш переконливішими, там, його позиція могла бути більш там новаторською чи показувати якийсь більш нестандартний підхід. Тобто ця інформація для вашого читача важливіша. І ви подаєте там не свого друга, там Василя, наприклад, да, якогось там Петра Миколайовича. І на наступний день вам дзвонить Василь і каже: слухай, а чого ти там про мене не написала чи не написав? Я ж там таку класну промову готував, я ж так там старався.
І в цей момент ви маєте чітко розуміти, що журналіст нікому нічого не винен, він винен тільки своєму читачу. Тому друг, який хоче потрапити на шта-, на шпальти газет чи на екрани телевізорів, він це має зробити тільки таким чином, щоб говорити про щось важливе, про щось цікаве. Якщо цього немає, то друг вам чи, чи не друг, ну, все ж таки професійний інтерес перш за все. І е, щоб не бути упередженим, перш за все, тобто головна, <laughs> головний меседж е, мого сьогоднішнього виступу полягає в тому, що ваші особисті погляди і позиції не мають заважати вам е, дотримуватися е, основних журналістських стандартів у подачі ваших матеріалів. Е, До, ну, вирізняють там від п'яти до десяти е, стандартів, ну я от ключові, це баланс думок і точок зору, тобто якщо є якась конфліктна ситуація чи е, подія, на яку є різні погляди, ви маєте е, рівну увагу приділяти і одній, і іншій позиції, для того, щоб ваш матеріал був неупередженим, для того, щоб читач міг скласти там власну думку про те, хто правий, а хто не вину, хто, хто не правий насправді. Оперативність. Ну, є таке неписане правило, що новина живе двадцять чотири години. Тобто, якщо відбулася подія, ви маєте розповісти про неї у найближчому випуску, тобто у найближчому вашому виданні газети, чи, ну, у найближчому номері газети, або у найближчому випуску вашої програми, чи, ну, якщо це йдеться про сайт, то, ну, максимально швидкий термін. При цьому не має страждати достовірність, тобто інформація, яку ви подаєте, вона має бути перевірена бажано із двох джерел, але як мінімум з одного. Тобто, якщо ви десь побачили на якомусь там сайті, ви побачили інформацію, що там е, Іван Іванович говорить оце, то бажано подзвонити Івану Івановичу і спитати, чи дійсно ви це говорили. Тому що інколи журналісти можуть приписувати комусь ті слова, яких не було насправді. Відокремлювати факти від коментарів, про це трошки далі. Дотримуватися точності, тобто не плутати там п'ятсот гривень від п'яти мільйонів, і подавати інформацію повну. Тобто ваше повідомлення, воно має після, після того, як ваш читач його з ним ознайомиться, у нього, ну, практично не має залишатися питань. Тобто ключові моменти, хто, що, де, коли зробив, які були наслідки або причини по можливості. Тобто, щоб, прочитавши ваш матеріал, людина була, в принципі, обізнана, да, з ключовими якимись обставинами тої чи іншої події. Що стосується відокремлення фактів від коментарів. Ваш читач має чітко розуміти, що є фактом, тобто подією, яка відбулася, а що є коментарем чи судженням. Тобто, ну, якщо повертатися до теми пожежі, то Там, там-то, там-то сталася пожежа. Ви можете подати це як факт таким чином. Ну, і е, сам, сама от особливість, якщо ви говорите про подію у минулому часі, то це є факт. Якщо ви при цьому дописуєте, що про це повідомив той-то, або про це повідомила така-то організація, чи про це слідує з повідомлення ем ен ес, то це вже є, ну, дає вашому читачу зрозуміти, чия це позиція, хто про це говорить. І, ну, він вже може оцінювати компетентність речника. І таким чином, крім того, хто це говорить, людина має розуміти ставлення цього речника до, ну, вірніше, його відношення до цієї теми, розуміти, наскільки він є компетентним. Якщо, наприклад, про пожежу говорить якась там бабуся, яка вам подзвонила в редакцію, то читач може там піддавати сумніву, чи ця пожежа відбувалася, чи не відбувалася. Якщо пише, пише видання про те, що про цю подію передає наш кореспондент з місця події, то зрозуміло, що він це бачить своїми очима і він відповідає за достовірність цієї інформації. Якщо кореспондента немає на події, але про це передає ем ен ес, то зрозуміло, що навряд чи ем ен ес буде розказувати про пожежу, якої насправді не відбувається. І, ну, може, звичайно, вони могли десь помилитися, да? Але все ж таки довіра до цього органу більша, ніж там до баби Параски. І оцей пункт про відокремлення фактів від коментарів, він закріплений у Кодексі професійної етики. Тобто це не просто якесь там написане правило, а правило цілком писане, якого кожен журналіст, який вважає себе професіоналом і достойним представником своєї професії, має дотримуватися. Свою позицію проявляти можна, а інколи навіть потрібно. Я пропоную такі ситуації, в яких особливо це важливо. По-перше, у боротьбі за правду. Тобто, якщо ви знаєте, що людина, яка дає вам коментар, бреше, ви не подаєте цього коментаря. Можливо, ви чули про випадок, коли в парламенті відбувалася бійка, здається, це було минулого літа перед ухваленням закону про мови, ну, перед якимось черговим голосуванням за закон про мову. А тоді е, відбувалася бійка вже в другій половині дня ввечері, коли журналісти практично вже покинули там ложу преси в Верховній Раді. А, і зачувши якісь чутки, що десь там щось відбувається, і не бачачи це на власні очі, вони спитали у керівника там фракції партії регіонів Чечетова, чи відбувається щось у парламенті. Він сказав, що все спокійно, ніякої бійки немає. Ввечері, дивлячись випуски новин, всі бачили, що там насправді відбувалося, яка там, ну, летіли і стільці, і, і все інше. А, і на наступний день, зустрівшися з паном Чечетовим, журналісти оголосили йому бойкот. Вони сказали, що ми не будемо більше слухати вашої брехні, А, і, ну, прямо відкрито йому про це заявили, що вони не будуть брати у нього коментарів, оскільки він бреше журналістам. Це прояв позиції, але це цілком виправданий прояв позиції. А другий момент – це позицію варто проявляти у протидії цензурі. А коли вам кажуть, що оцей матеріал ви маєте подати таким чином, або не подавати взагалі, то ваша громадянська позиція як журналіста полягає у тому, щоб переконати свого редактора або подати матеріал таким чином, щоб він не мів, не мав змоги його якось викривити, або не мав змоги від нього відмовитися, оскільки представлена в ній ваша позиція як журналіста полягає у розкритті ситуації таким чином, що це, не закрутила, що це настільки важлива для суспільства інформація, що мовчати про неї не можна. Ви можете сказати, що про це напишуть всі інші, а ми будемо, ну, значить, не при ділах, це одразу буде знижувати рейтинг вашого видання. А ви можете якось завуальовано подавати факти, щоб розуміючі люди почули і побачили те, про що ви можете говорити. Ну, насправді, там по протидії цензурі проводяться цілі, цілі тренінги, і а, є там безліч варіантів, ну, десятки варіантів, як можна протидіяти цензурі. Це прояв вашої громадянської позиції, а як журналіста, як професіонала. Коли ображають ваших колег, коли є якісь факти там або їхнього утиску, або, а, не дай Боже, якісь кримінальні переслідування чи щось інше, а, ну, це, це позиція громадянська і журналістська підтримати колегу. І, ну, власне, перші два пункти, вони всі можуть звестися до третього. Тобто ваша громадянська позиція може проявлятися у тому, що ви професійний журналіст, який дотримується і професійних стандартів, і норм кодексу етики журналіста. І ще один момент, якщо ви, наприклад, у вас вихідний день, але ви йдете по вулиці, ви побачили якесь Д Т П чи якесь правопорушення, то ви можете змінити свою роль, тобто перестати бути звичайним журналістом, звичайним громадянином і стати журналістом. Тому що ваша присутність, як засвідчує практика, вона набагато краще впливає на результативність роботи правоохоронців, на їхню відкритість, прозорість і на протидію якимсь фальсифікаціям, вкидам, підкидам і тому іншому. Проте, змінювати цю роль не варто в тому випадку, якщо це для вашої вигоди. А якщо ви хочете потрапити ем, на якусь подію, на яку вас не запрошували, не акредитували, але ви дуже туди хочете і показуєте журналістське посвідчення, ну це, в принципі, там, куди би не йшло, да? Ну, ви, в принципі, можете надихнутися і потім зробити матеріал з цього. Але якщо вас зупиняє даїшник, наприклад, і ви, будучи звичайним громадянином, починаєте йому показувати своє посвідчення, що я журналіст там вельми шанованого видання чи телеканалу, то, ну, це не робить вам честі, по-перше. По-друге, це от кидає тінь на всю вашу братію професійну, да? Тобто, спілкуючись потім з якимись іншими журналістами, даїшник може сказати, що та, вони ж такі самі, як ми, ніхто там з них не чесний, вони так само користуються своїм службовим становищем. Тому, ну, я сподіваюся, що я більш-менш вдало розкрила цю тему. Тобто ключове – це е, ваші особисті погляди, це ваші погляди, е, і вони мають е, вам слугувати е, для того, щоб ви якомога яскравіше подавали матеріал для своїх читачів. І вони не мають бути для вас фільтром для того, щоб чути і бачити правду, для того, щоб відображати об'єктивну реальність. Проте вони можуть стати вам в нагоді, якщо ваші права можуть попирати. Дякую за увагу. Запитання, будь ласка.